Театральний гурток "Джерело". Номінація "Літературно-музичні композиції". Друга вікова категорія. Літературно-музична композиція за творами Великого Кобзаря "Шевченкове пророче слово".
Було колись в Україні, ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі, високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло, в китайку повите. Високі ті могили, чорніють, як гори, та про волю нишком полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні, лихо танцювало, журба в шинку, мед горілку поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні, а згадаймо, може, серце хоч трохи спочине.
Породила мати сина в зеленій діброві, дала йому карі очі і чорні брови, китайкою повивала, всіх святих благала, та щоб йому всі святії талан долю слали.
Пошли тобі, матір Божа, тії благодати, всього того, чого мати не зуміє дати. До схід сонця воду брала, в барвінку купала, до півночі колихала, до світа співала.
Ой, люлі, люлі, моя дитино, вдень і вночі підеш, мій сину, по Україні, нас клинучи. Сину мій, сину, не клини тата, не пом'яни. Мене прокляту, я твоя мати, мене клини. Мене не стане, не йди між люди, іди ти в гай. Гай не спитає і бачить не буде, там і гуляй. Як знайдеш у гаї тую калину, то й пригорнись, бо я любила, моя дитино, її Колись, як підеш в села, у тії хати, то не журись, а як зустрінеш із дітками матір, то не дивись. Ой, сину мій сину, моя ти дитино, чи є кращий на всім світі, на всій Україні нема кращого і не буде. Дивуйтеся, люди, нема кращого, а долю, долю роздобуде.
У всякого своя доля і свій шлях широкий, той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата.
Задзвонили усі дзвони по всій Україні. Закричали гайдамаки: гине шляхта, гине, гине шляхта, погуляє та хмару нагріє. Зайнялася Смілянщина, хмара червоніє, а найперша Медведівка хмари нагріває. Горить сміла Смілянщина, кров'ю підпливає.
Горить Корсунь, горить Канів, Чигирин, Черкаси, чорним шляхом запалало, і кров полилася, аж у Волинь по Поліссі гонта бенкетує, а Залізняк у Смілянщині Дамаску гартує, у Черкасах, де Ярема пробує свячений. Отак, отак, добрі діти, мордуйте скажених.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала, ой, Богдане, нерозумний сину. Подивись тепер на матір, на свою Вкраїну.
Що, колишучи, співала про свою недолю, що, співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданечку, якби була б знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужій, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває.
Отаке то було лихо по всій Україні. Гірше пекла, а завіщо? За що люди гинуть? Того ж батька, такі ж діти, жити та брататись. Ні, не вміли, не хотіли, треба роз'єднатись.
Треба крові, брата крові, бо завтра що брата є в коморі і на дворі, і весело в хаті. Уб'єм брата, спалим хату, сказали і сталось. Все б, здається, і на кару сироти остались.
В сльозах росли та й виросли замучені руки, розв'язались і кров за кров, і муки за муки. Болить серце, як згадаєш старих слов'ян діти, впились кров'ю, а хто винен?
Я ридаю, як згадаю діла незабуті, дідів наших, тяжкі діла, як би їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України!
Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снилось, всі неправди, що розкрились, високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечерній, тихо засіяє.
Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.